Це мавпочка приїхала, з якою фотографірують аж на вокзал.
С нормальными людьми в нормальном месте.
Дед Мороз, ну а надень бороду да пожелай что-нибудь.
Всех благ нам.
Ок, ро, ко, є.
Це що було?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Красной рыбы вам всем на стол. Да. Тільки в томаті. А в глазах у нее черная икра.
У мене, наприклад, є зрозуміння, ну, бачення розвитку держави на десять-п'ятнадцять років. До тих пір, поки в нас під боком такий сусід не нажера, от ми не можемо виходити, у нас вже оте життя, яке було, наприклад, в Радянському Союзі після Афганістану, у нас такого не буде. У нас зараз завдання – це створення резервної армії. А можливо, треба запропонувати контракт тим молодим людям, які прослужили рік, півтора, і зараз строковики, можливо, з ними пора попрацювати, запропонувати їм, що вони можуть захищати. Так вони вже навчені.
Скільки часу потрібно реально, щоб звільнити території окуповані?
От, для проведення операції, на, щоб звільнити Донецьк, Луганськ, наприклад, є дві фази – зимова або літня кампанія, ну, під час якої ми збираємося воювати.
Угу.
Значить, під час зимової звільнити можна десь за два місяці повністю.
Угу.
Під час літньої десь до чотирьох-п'яти. Вони не зробили самого основного, що ми втратили ті території. Слідом повинна йти адміністрація поліц... і йти поліцейська операція.
Угу.
Виявлення антиукраїнського елементу. Ці елементи повинні вилучатися, ставиться поліцейська адміністрація, наголошую, поліцейська, не військова, а конкретно поліцейська, яка налагоджує життя. От поки ми, оце, алгоритм оцей не буде діяти в головах керівників, я думаю, що ми, ми взагалі не звільнимо Донбас. Так само і за Крим. Крим ми втратили не за те, що в нас росіяни забрали, а тому, що в нас були командири частин імпотенти.
Ты сейчас будешь на громкой связи, говори.
Найконкретніше, що ти бажаєш, я хочу конкретику.
Семен, я тебе... Семен, я тебе люблю, поважаю, дай Боже тобі. Не матюкайся, тут журналісти і, і дівчата. Да, я... Тебе, тебе знімає прихована камера, щоб ти зрозумів.
Про Іловайський котел я хотіла запитати. Там же ж ніби була домовленість про зелений коридор, так?
Не було ніяких, не було домовленості.
Не було? А чому Семен написав пост, що є домовленість про зелений коридор, і зараз мої будуть виходити?
Ну це Семену Петро Олексійович сказав, що є така домовленість.
А.
У нас була домовленість з російськими вояками, наприклад, що в обмін на життя їхніх полонених, яких ми віддамо в Старобешево, нам дають вийти. Ну, у нас домовленості різних рівнів було. Наприклад, Порошенко обіцяв Путін. Але це все не було пов'язано. Я вам скажу, що з військовиками ми на, там, на четверту чи на третю ранку у нас була домовленість, що зранку ми виходимо о п'ятій ранку і в Старобешево обмінюємося полоненими. Ми віддаємо полонених на відмін.
Угу.
О шостій сказали, вони, їм треба узгодити з Москвою, хоча до того не було. І вони з Москвою домовлялися до восьмої. І на восьму не було вирішено ніяк з Москвою. Москва не давала їм добро.
Так чому була стратегічна помилка у Іловайську? Чому так багато втрат?
Залізши в Іловайськ, воно, якщо на карті на той час намалювати, це була кишка.
Угу.
І маючи сорок кілометрів до російського кордону, Кутейніково, один із основних пунктів, він доставався градами з російської території. Ну, якби це стратегічна помилка. Я, знаєте, я б не хотів би, що це було при, ну, якби, е, зрада, що це була чиста зрада. Якщо це чиста зрада, то, розумієте, Гелетея і Муженко треба четвертувати. Я все ж таки, ну, схиляюсь до думки, що вони просто ідіоти. Іловайськ. Іловайськ. Я хотів би туди потрапити, в український Іловайськ. Я одне, я плачу все время, коли на...
Коли настане день, закінчиться війна.
Ну, на превеликий жаль, двадцять три роки ми не мали своєї армії. От тільки, мабуть, після Іловайська почала створюватися українська армія, насправді. Я, наприклад, після Іловайська думав, що в церкву мені не можна ходити. Хоча я вважаю себе, ну, вважаю себе православним, але поспілкувавшись там з священниками, вони сказали, що все ж таки я захищав свою землю, вони мене духовно, ну, якби підсилили.
Якщо до Іловайська я не бачив там, кого я і де, то в Іловайську я побачив дуже багато.
Чого саме?
Ну, я вбивав людей. Ворогів. Це зовсім інша система координат. Ти перетворюєшся, переходиш в іншу. Коли, коли поряд втрачаєш. От, до цього в мене якби за тих, кого не зберіг. І ці питання постійно, а що ти зробив? Чи все я зробив для того, щоб вони вижили? Це питання постійно, воно до сих пір. Воно, мабуть, ну, це вже до кінця життя. Воно просто притуплюється трохи, не так гостро стоїть. Але воно стоїть.
А скільки ваших не, не повернулося із Іловайська? І чи от е, при обміні полонених скільки вийшло?
Поки, поки що в нас невідома доля шістьох.
Невідомо доля шістьох.
Да. Ну, якби умовно ми знаємо три, ми більше всього, що загинули, і три ще живі.
Угу.
Ну, про три ще живі ми мовчимо. Тому що Дніпро не віддають живим. Один більше всього, що якщо він живий, то він не назвався своїм прізвищем і не, не назвався, якби, ну, не знають. А за двох вони чітко знають, що це Дніпро. Один, здається, в Луганську, зараз другий в Донецьку. От. Тому що те, що обіцяли Служба безпеки, цей Рубан, аферіст і прочі там, я по нашим розмовам поки не ведеться, що не віддадуть. На превеликий жаль. <clears throat>
Так а скільки не повернулося? шістнадцять.
Це з Іловайська. І ще плюс шість, ті, що вже після підписання перемир'я. П'ять група українця і цей Клименчик, що останнє прізвище вискочило. Вона ступенька, вона ступенька. Ніхрена себе! Вася, а ну сфоткай нас одного і второго. Це мавпочка приїхала, з якою фотографірують аж на вокзал. Та не не озвучуй. А наше сердце с Днепром.
Брутальные мужики не палят.
Вещь. Така в хозяйстве пригодится. Вона на рубку капусти, буряка сніг риба.
А?
Любой хозяйки украинской, да?
То есть там дальше в Невельском наши, Красногоровка наша. Вот тут блокпост стоит.
Ну, минометы ты имеешь в виду?
Минометы, у них саушки есть. У них там баба бегает какая-то корректировщица, которую находили. Но одно меня радует, что корректирует она по артиллерийской линейке.
То есть это, девочки, простите за мой французский, срала, мазала, белила. Вот такое.
Ну тоді ми під мост, під мост, і далі, якщо там не це.
пятнадцать минут.
Ну,
Да, ми...
Сказали, що шістнадцятого їдуть на передок.
Так тут сьогодні столпотворення. Значить, я, я, їдемо і це, до провідника правого сектора Дмитра Яроша.
А він зараз теж на фронті?
Конечно.
Новый год приехал встречать. С нормальными людьми в нормальном месте. Скорее всего, у ребят на бывшем куполе, где девяносто пятка стояла, где мы часто раньше были. Решили, что мы дома не усидим. Набрали оливье, балабасиков. Приехали с нормальными людьми посидеть, пообщаться. Проследить, чтобы не напились, потому что Сенька зло. Я приехал с Максом Музыкой, с Хоттабычем, с Юркой Шаманом, с пацанами, с которыми мы вот уже второго числа будет семь месяцев, как постоянно. Туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Ну, людей больше, чем на Майдане, ты посмотри. Богема. Единственный обладатель официального ствола в правом секторе.
Де капітан?
Может, одну машину груженную, вот там, где продукты, отвезем туда, на передок пацанам.
Ну, давай.
Укро. Є.
О, наливай. Є, є.
Ну, дівчата.
Значить, є тост.
Давай.
Є тост, да. Казала одна пані, каже, в мене є мрія. Я, а я дійсно, я мрію. Я мрію про те, коли на землю Донеччини і в Україну прийде мир.
Так і да.
Капитан, принимай флаг.
Да, дивись. І один, і один передать на передок туди.
Ой, а це що було?
Ну, это... Да хер его. Может, по нам. Пошли. Наверх я вас выводить не буду.
Не-не, наверх нам не надо. Привет. Я как-то книжка застряла.
Да, представьте, тут с броником, с мухой, с автоматом.
Невозможно.
Раз і все, і це від того, що слишком много кто-то ест. Да. Лице не показую, бо батьки думають, що я навчаюсь в інституті десь.
Ну, а як ви сюди приїхали, ви ж знаєте, що Піски – це найгарячіше місце, ну, там ще аеропорт.
Ну, ну, вообще было желание туда дальше поехать.
Ще далі напередок, так?
Mm. Ну, просто не повезло, когда мы в Днепре были. Просто мы сели так, что Кэп подошел, нас сразу шестерых взял, то что у нас сидело шестеро. То есть, а остальных, которые там сидели чуть дальше от нас, их на передок отправили. Ну, ничего, на следующий раз, надеюсь, дальше поедем.
Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Мужики, ви хто?
Здравствуйте.
Громадського?
Да.
А який канал?
Hromadske.
Новий бушлат. Все, скажи мамі на камеру, що ти вже в новому бушлаті. Скажи, що мама, в мене вже новий бушлат.
Розкажіть про ялинку вашу.
Ну, ну, знімайте нашу ялинку, поки побачите нашу ялинку, там яка симпатна ялинка. Мріє? Ну да, самі привезли на машину свою привезли.
Да.
Папа, мама, он, бачите, пряники передали, йолочка є, коротше, жив, здоров. Все нормально, коротше, не переживайте, скоро я вернусь. Через два місяці я вернусь.
Добрий вечір. Добрий вечір. Наступаючим. Слава Україні!
Героям слава!
Мандарину не ділимося чи ні? Чи тільки шампанське?
Ні, все нам.
Давай.
Не ділимося.
Не ділимося?
Шампанське
Я не понял. Та підожди, давайте з мандариною розберемося.
Що з ними розбиратися? Ставте, будемо їсти. Що з ними розбиратися?
Ну, мені є з чим поздравити Збройні Сили. дев'яносто мільярдів на цей, на, на Новий рік.
Оце Дід Мороз.
Да.
Прекрасно.
Ну, реально.
То може психологам подаруєте одну машинку маленьку?
на Збройні Сили, чисто на Збройні Сили, сорок шість мільярдів. Збройним силам від депутата. <laughs> Тримайте.
Наставить.
Да. Дякую за це.
Ну, это то, что дети пекли.
Деда второй потерялся.
Самі діти пекли, правильно? Да.
Это вязаные, самовязанные носки домашние.
Хорошо, хорошо.
Імбирний пряник, десять пакунків. Багато таких подарунків розвезли вже?
Багато.
Ну, с двадцать четвёртого.
С двадцать двадцать третьего приехали.
четвёртого мы двадцать третьего мы приехали.
Мы решили, что ребята, которые более близко в тылу находятся, у них есть возможность отпраздновать.
ну, есть возможность,
А ребята, которые далеко, ну, те ребята, которые на передовой находятся, все-таки им хотелось привезти подарки от детей, печенье. И они встречают очень тепло, радушно, очень рады, очень удивляются, потому что они, конечно, ожидают всего чего угодно, но только не Деда Мороза со Снегурочкой.
Только не Снегурочку.
На передовой.
Так воюют наши Деды Морозы. Ну, кто ж заменит? Должны появиться Бабы Морозы теперь ненадолго.
Якби розвідка доводить, до, доносить те, що якраз шахта працює тільки за те, що Дніпро тут присутній. Якби не було Дніпро, вони б вже вибили менеджмент. Тут Ахметов. Вони перепродали цю ООшку.
Не зрозуміло. Ошку перекинули з одного на друге. От стоматолога на Ахметова.
Значит, вы находитесь сейчас на территории государственного холдингового предприятия «Шахта Краснолиманская». Вот, государственное предприятие, значит, это одно из самых крупных предприятий угледобывающих Украины. Значит, на данный момент коллектив переживает второе перерождение. В свое время здесь находилась частная структура.
Це була шахта Януковича, правильно?
Ну, приближенным к его структурам.
Угу.
Вот. Зараз э, вторая смена закончила работу по добыче угля. Третья смена работает по дежурству в штатном режиме.
Країна з Новим роком! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Що, вас вивезти? Так.
Новим роком! Оце прикол, встигли, уявляєте? З Новим роком! Ну, а тепер роздягаємося, п'ємо і за стіл.
С Новым годом!
Усю країну вітаємо з Новим роком. Да.
Чтобы было благополучие, мир, добро, взаимопонимание. К добру и доброты бы неплохо чуть-чуть. И хорошо бы понять, что любая скотина имеет фамилию, имя, отчество. И неважно, где она родилась, в какую церковь ходит, если ходит, на каком языке разговаривает. Надо просто быть нормальными людьми. И тогда две тысячи пятнадцатый будет хороший, а не год какой-то конченой козы. Поверьте на слово.
Пожелаю благополучия. Потому что, наверное, самое емкое слово, которое может в себя э, все вместе взятое вот объединить. И счастье, и любовь, и нежность, и теплый дом, и достаток, и то, чтобы машина в мороз заводилась, и то, чтобы гаишники тебя не останавливали, и то, чтобы тебя президент тебя лично любил и тебя лично уважал во всех законах, которые он э, пытается протолкнуть.
Мабуть, що й всі, хто тут є, миру. Миру хочемо, не хочемо війни.
Все. А у всех желание одно.
Чтоб война закончилась.
Чтобы ребята побыстрее вернулись домой.
Главное, чтобы мир был.
Я хочу, щоб кожен чоловік, який зараз на війні, повернувся додому. Кожен хлопець, який народиться, ніколи не знав війни. От таке побажання, саме, саме що хотів. І щоб все було добре в нас. Не тільки в нас, у вас, у всіх людей, у шахтарів. Я знаю, що ми переможемо, Донбас переможе, точніше. Донбас український переможе. Донбас український переможе всю цю навалу. Все це, оце все, весь непотріб, він відсіється. Нормальні люди будуть жити, працювати. І все нормально. Я хочу миру. Реально. І всім бажаю миру. З Новим роком, хлопці!